В Україну йде справжня весняна погода. Синоптики повідомили, коли заморозки остаточно підуть з України та де йтимуть дощі протягом тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, шістнадцятого квітня, дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Кіровоградській та Черкаській областях. А вже на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода протягом всього дня. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла, а місцями у західних та східних областях до плюс двадцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, сімнадцятого квітня, опадів цього дня ніде не передбачається. На всій території країни буде переважати сонячна та суха погода майже без хмарності. Вітер буде поривчастий до семи-дванадцяти метрів на секунду. Стане вже спекотно. Повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде від плюс шести до плюс десяти градусів. У п'ятницю, вісімнадцятого квітня, дощі литимуть лише на Закарпатті. На всій решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вночі температура буде від плюс шести до плюс десяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!